Ще жодного разу за часів перебування баскетбольного клубу «Дніпро-Азот» у Суперлізі йому не вдавалося потрапити до вісімки найкращих. Цього року дніпродзержинці рішуче налаштовані на плей-офф.
Это задача минимум.
Playoffs. Position in the playoffs.
Мы должны быть в восьмерке.
Причиною такої рішучості перш за все є склад команди, який цього сезону є чи не найпотужнішим за весь час існування клубу. І, звісно, новий головний тренер, з появою котрого цифри у графі перемоги стрімко ростуть мало не кожного туру.
Первые игры были очень трудные для меня, потому что я не чувствовал игроков. И было непросто. Сейчас уже вошли все в ритм, как бы я понимаю лучше их, они меня лучше понимают. Все нормально.
Разом з перемогами до гравців Дніпроазоту прийшла впевненість на майданчику та віра у власні сили.
Уже видно и на игре, потому что которые там не играли, сейчас играют, забивают. Немножко по-другому, но им тоже нужно время привыкнуть к моей системе.
Сьогодні у складі команди саме ті гравці, котрі не потребують багато часу для пристосування, оскільки частина з них доволі досвідчена, а інші молоді та амбіційні. Саме такий синтез мають Дерік Зіммерман, який розпочав свій п'ятий сезон у Суперлізі, та Сем Малдроу. Він лише другий рік грає у професійний баскетбол.
You know, we got some good guys on the team.
На жаль, у цього клубу невтішна статистика щодо потрапляння у плей-офф.
Our record right now doesn't show that we have a good team.
Проте цього сезону все зміниться. У нас чудовий колектив, усіх нас єднає одна мета.
We kind of got off to a bad start. We've had a couple changes here and there with the coaches and a couple injuries, but I think
Нещодавно відбулися зміни на тренерському містку, але це лише зміцнило нас як морально, так і фізично, про що свідчать кілька важливих перемог в останніх поєдинках.
we kind of have our little rhythm as far as like playing with each other and what we can do.
Небагатьом легіонерам вдається пограти в одній країні більше одного сезону. Дерік замахнувся на рекорд. Він вже п'ятий рік в Україні.
This is my second home. This is my fifth season in Ukraine.
Справді, Україна стала для мене другою батьківщиною.
I enjoy playing over here in Ukraine.
За час, що я мешкаю тут, у мене з'явилося багато друзів та знайомих.
I got a lot of friends. I kind of speak the language a little bit, so it's a job for me.
Є улюблені міста, до яких хочеться повертатись, та й потихеньку долаю мовний бар'єр.
Like, it's my job. It's about the same. Some words I can't say on camera,
Зізнаюсь, далеко не все, що я вивчив, можна сказати на камеру. Проте, повірте, таких слів дуже мало.
<laughs> but it's about the same though.
Скільки б ти не жив в Україні, а переїзди до іншого міста змушують пристосовуватися.
The city is kind of a small city where I've lived in before.
Мушу визнати, місто не особливо звичне для мене. Я встиг пожити 3 роки у Києві і рік в Івано-Франківську.
I lived in Kyiv 3 seasons, and I lived in Ivano-Frankivsk as well.
Ці міста суттєво відрізняються від Дніпродзержинська, але я вже пристосувався.
So the city is kind of small. You really don't do much. You go to the grocery store a little bit. That's kind of about hang out spot.
Головне, тут є де смачно поїсти, а я це дуже люблю.
It's a grocery store.
Якщо Дерік вже давно зрозумів, яка вона Україна, то Сем ще звикає до її реалій.
Out there on the court, get to know each other, learn what each other can do, strengths,
Відверто кажучи, я ще перебуваю у певній прострації. Життя тут кардинально відрізняється від американського. Саме тому частіше за все у вільний час мене можна побачити перед телевізором із джойстиком у руках.
Play as a team. We have a couple of injuries, Cooper was out, so
Якщо до країни Сем ще звикає, то у команді вже почувається чудово.
So
Гадаю, на початку сезону нам не надто вдавалася гра, адже ми ще погано розуміли один одного. Зараз все змінилося. Ми стали справжнім колективом однодумців, і це допомагає нам перемагати.
Together as a team until like a couple of weeks ago. Get our momentum going, get a couple of wins, and make the playoffs.
Переконаний, це й допоможе із потраплянням у вісімку найкращих. Не бракує досвіду і амбіцій також і українським гравцям команди, найдосвідченішим серед яких є Володимир Гуртовий.
Не было таких команд, кроме Одессы, в которой я меньше там одного года был. Тот же Азовмаш 3 года, потом Черкасы 2, Львов 2. И вот получается второй сезон в Днепродзержинске.
Як ветеран українського баскетболу, Володимир одразу бачить переваги Дніпроазоту перед іншими клубами.
Коллектив подобрался хороший, игроки разноплановые, нету таких тяжелых центровых, как в других командах, но за счет мобильности и скорости мы можем, так сказать, опережать других соперников.
Володимир добре знаний гравець в Україні, але останнім часом його впізнають не лише за фірмовою манерою гри під кільцем, а ще й через оригінальне татуювання.
Понимаете, лысых много, а вот с татуировкой на голове мало. Я решил чем-то выделиться.
Напевно, найамбіційнішим серед української молоді Дніпроазота є Олександр Тищенко. У другій за ліком команді у своїй кар'єрі він розкрився у новій якості та суттєво допомагає Дніпроазоту гідно виступати у чемпіонаті.
Всегда чувствовал себе, что я могу это делать, могу многое, могу доказывать. Здесь, как говорится, я приехал и начал все с чистого лица, я мог доказывать, я мог показывать. И у меня где-то это получилось.
Насправді цього ігрового року у Дніпроазота є все, щоб потрапити до плей-офф. І досвід, і амбіції, і бажання. Залишилося тільки
Идти на площадку, биться там и выигрывать игры, чтобы туда попасть.